Панове, привіт! Нещодавно E A Sports викотили дуже спокусливу пропозицію. Легендарний Зінедін Зідан дев'яносто другого рейтингу в ес бе че номіналом за один мільйон сімсот тисяч монет. І першою моєю реакцією, про яку я написав у телеграмі, було те, що якби в нього був деф вісімдесят плюс, то я би полетів збирати. Але тут деф гра в захисті сімдесят. Всього лиш, нібито, якщо говорити про Зідана як гравця box-to-box в центрі поля, проте все-таки це Зідан, це п'ять зірочок на фінтах і на робочій нозі. Але дуже прикольно те, що зібравши одну із тринадцяти частин на шляху до цього Зідана, ми отримуємо його карту в оренду на п'ять матчів, і це дає можливість спробувати, відчути і, можливо, лише можливо, махнути рукою і все-таки віддати ті один і сім мільйонів за його збірку, га? Трішечки вашої уваги. Фавбет патронує роту «Фаворит» під командуванням Дениса Перча. За підтримки української компанії військовим передали технічну та матеріальну допомогу на суму більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Фавбет братимуть участь у забезпеченні підрозділу на постійній основі. Підрозділ належить до рот ударних безпілотних авіаційних комплексів, які за допомогою дронів проводять розвідувальні та ударні місії. Ну а сьогодні Фавбет чекає ваших прогнозів на безліч матчів Ліги Європи та Ліги Конференцій. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Є сніжинки, є помаранчевий м'яч. Чого не дати цих ефектів, коли ми граємо в Ultimate Team? Та це ж круто буде, чат, ну. Відкривайте петицію для і ей. Зберемо оренду Зінедіна Зідана і зіграємо з ним, щоб відчути і подивитися. Отакий в мене план. On alone. Зідан. Хто зна, можливо, в моєму клубі ще з'явиться такий Зізу, в якого не буде тут світитися п'ятірочка, а буде повний Зідан, га? п'ять на фінтах, п'ять на неробочій нозі. У нас буде чотири матчі Division Rivals, щоб відчути, чи можна нестися на ту збірку, чи ні. сімдесят деф. Ну, елітний дивізіон не дасть збрехати, і одразу можна буде відчути, якщо дупа в центрі поля. Але плейстайлів скільки, вау. І finesse shot, і трівела. Мальдіні кинемо замість Ван Дейка, спробуємо, так? Когось зараз посадимо відпочивати. Белінгема ні, Модріча, напевно. Хоча Модріча деф вісімдесят три, але у Белінгема працюватіші воркрейти. Модріч іде відпочити. Ось так. Та, треба дві тіні. А хоча я Мальдіні дам якір. А, до речі, я згадав собі. Я хочу спробувати реанімувати карту Зінченка, яка в боротьбі просідає. І дам йому все-таки якір. Бо в швидкості він теж мене не вражає, якщо чесно. Його оббігають на фланзі.
Так хоч може стане трішечки міцніший, га? Ну, може тінь витягне трохи Зідана в дефі, га? А раптом він зараз мені так сподобається, що я почну зливати свій фолдер саме на Зізу. Фердінанд. Мальдіні там в оренді зараз згасне. Стоїчко, ще один Мальдіні. Ага. Мальдіні добрячий такий на масі. Я так не думаю. Зізу пішов в атаку. Зізу пішов в атаку. А. А. О, Зізу зіграв, ти дивись. Ей, запоров я. Ух ти, зіграв знов, Зізу. Зізу сам. А, Шмейхель. А де блоки? Оу. Оу. Зідан! Оце так соло гра. Номер тільки треба йому дати, бо Беллінгем забрав. Сольний прохід на фінтах, на техніці. І зараз можна кинути на Зізу, і можна скинути, і це вже французька зв'язка. А-а-а. Зідан. Ну. Хто? Та й бляха. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, біжи, біжи, Зінченко. Це дивись. Yes! Yes, we can! З якорем! Стиль зіграності якір, а Зінченко ні. Жіно. Так, далі. Але Зідан високо лізе в атаку. І. І ще разочок крутанув, і знову Магіді спін заходить, Зінедін Зідан два один дубль. Ого! Дуже нагло преться в атаку Зідан. Модріч трішечки спокійніший при тих же ж завданнях, що і зараз в Зізу. Добре, Мальдіні. Ай, важко, важко. Вечір середи в Rivals, це дупа в захисті. Блок! І Сар! Та-й-яй-яй, важко, але з м'ячем, але з м'ячем. Зізу, ер один дриблінг, ер один дриблінг. Ай, впав. Зінченко. І знову Зінченко. Невже якір зробив з нього справжнього захисника?
Чудова робота Жиноля. Ось для чого він в клубі. І п'ять на фінтах, і п'ять на лівій. Добре, Бел. Зідан не зачепився. Ага. Чекав finesse, що того немає. А. Центральні захисники підвели трішечки. Опа-па-па-па-па-па-па-па. Пропихаємо! А-а-а! Може, треба було бити. Зізу немає. Ти дивись. Добре, йди дивись! Боже мій, що це таке? Ну чому? Why always me? Мальдіні прекрасно. Зідана не бачив в опорній роботі взагалі. Не допомагає в захисті. Але в атаку несеться дуже настирливо, гарно. Зізу може бути зараз асист Віні. Цього разу я дав на ер два і не відпустив, щоб на болролі забрати, і не встиг. Опа. Зінедін Зідан. Хет-трик. Як він карає в атаці? От такий його перший матч в атаці. Він справді прикольний. Він несеться, він пропонує себе, він відкривається, він пхається в атаку аж до страйкерів. Модріч такого не робив. Високий work rate тут е, дається в знаки. Червоний Етоу. Пеле. Ну, Зідан досить прикольним на м'ячі. Відчувається, який пас! Який пас зараз пройшов на Сона від Белінгема, наскільки я встиг зреагувати вже. Ге? Сар, ти що робиш? Ой, ло-ло-ло-ло-ло-ло, Зізу! Yes! два один! Тому я вирішив вже просто бігти. Ні. А. Зінченко. Зінченко. Вистояв. Віні. Чудово, Віні Джуніор і Пауло Мальдіні забиває голи. Мене трафить сьогодні з тими голами. Я просто в шоці, це ненормально. Оу!
Ну, та ясно, що підеш, Шмайхелем. Один раз підеш, другий раз пропустиш. Такий закон правого стіка. Є Зінченко. Зінченко сьогодні мені подобається. Якір реально його змінив. Оу, оу, воу! Воу! Ах, я вже хотів щось таке чуданути, щоб з крісла дати сальто назад. І Жіноля! Опа! І фірмова у воротах. джі джі. А, то мені його дадуть, коли я граю з Пауло. Он як. Угу. То можна з ним буде піти в плей-офф. У всіх же та сніжинка, я в шоці. Як ви так валите багато тих матчів, що вам вже все дають. Неймар червоний тут, Макелеле де Йонг, Мальдіні Ван Дейк, цікаво. Бел не дотягнувся. О, Зідан зіграв. Ну, коли якісь такі прості перехоплення, Зідан їх дає. Де треба трошечки здивувати в центрі поля, він того не дасть. Поки що такі враження. Ай-яй-яй. О, папа. Дай дотик. І під ліво. Прекрасно сон. Подвійний трикутник для голкіпера взагалі нуль разів до того, як в Твіттері відео побачив. От зараз спробував. А! Ха-ха-ха! Прикольна штука. Жіноля віддав за те, що я чуданув. Взагалі я до того не бачу, щоб хтось так рухався проти мене, хоча награно тисячі матчів. два-два. Двічі втрачено фокус і пропущено голи. Робіть висновки. Коли граєте, не втрачайте фокус, бо будете програвати. Так. Зізу.
Ула-ла.
Дуже-дуже гарно! Бляха, Зідан геній. Просто геній на полі. Яка передача з його лівої ноги на п'ять зірочок полетіла. Вау! Просто шикарно. Ні, ну можна, але ти будеш грати за принципом... І курва, третій раз! Ой-ой-ой, як спіймав. І правий стік мене не врятував. три-чотири. Давай, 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 відіграємось і буде футбол. Чудово. Добре. Беллінгем забирає. Можна зараз створити нам перевагу. Джуд. Джуд. І ось воно! Адама пішов на нас.
Зінченко. Якірмен. Енчермен.
Hey!
Та ти що? Все, бзда. Ще один матч. Всі з тою сніжинкою грають, ну то і зробили прикол. Рарний Вальверде, рарний Неймар. Холланд дев'яносто четвертий, Мбаппе червоний. Такий дисбаланс цікавий по карточках. Зінченко. Сьогодні просто фестиваль таких голів. Ти даєш відбір або десь там в попередніх матчах блок, м'яч відскакує на голого гравця, який забиває. З чотирьох матчів в трьох така хрінь відбулася в мої ворота. У мене палає. Прекрасна гра Жінуля. Зінченко? Знову чітко. Nice. І курва! <laughs> Зінченко! З'їдає Мбаппе дев'яносто другого. Може, коли на якорі. Ну, Зізу зіграв на перехопленні. Ну, Зізу! Тут я погано зіграв. Зізу досить прикольно там м'яч втримав. Оу!
What?
Ну це... <laughs> А-а-а. Ту анімацію, що зараз Неймар засейвив м'яч в ауті, писали ті ж люди, які зробили heel to ball roll. І Холланд біжить. Фух. Ха. За чотири матчі в елітному дивізіоні Зідан забив три голи і віддав один асист. Статистика, якою може хвалитися гравець лінії атаки. Що мене перш за все вразило і кинулось в очі, те, як Зідан преться в атаку, при тому, що в нього завдання такі ж, як були у Модріча, такі ж, як і є там поруч у Белінгема, і Джуд, і Лука значно пасивніші. Зідан пропонує себе, він як якийсь нестримний, і це справді прикольне відчуття. Ну і контроль м'яча у Зідана відчувається справді шаленим, інколи здається, що м'яч просто приклеєний до його ніг. Можливо, за рахунок плейстайлів є такий невеличкий буст, хоча, до речі, ось золотий first touch в мене в Родріго є, і останнім часом Родріго якось мене підбільшував тим, як він приймає м'яч, як його обробляє. В Зідана такої проблеми не було, його магія на місці. Ну і після цих чотирьох матчів в мене досі залишаються сумніви стосовно його гри в захисті.
Бо опіка п'ятдесят дев'ять це таке, що от інколи він може десь трохи губитися при побудові захисної лінії, де він там в парі стоїть з кимось, якщо це два центральних півзахисники. Якщо хтось грає з трьома центральними півзахисниками, я впевнений, що Зідан зайде дуже круто, збирайте. Якщо у вас раптом є гравець типу Вієра, який буде забирати м'ячі, який працювати в захисті, питань немає, в парі з Зіданом це буде теж круто, збирайте. Але якщо в мене чи в когось із вас в парі із таким Зіданом буде грати Беллінгем чи хтось інший, в кого високий work rate в захисті, чи можливо навіть середній і деф, десь так от плюс-мінус вісімдесят, то можуть бути проблеми проти хороших суперників, які добре катають м'яч біля штрафного майданчика і починають вишуковувати можливості для того, щоб врізати свою передачу. Десь може не вистачити трохи магніту такого на перехопленнях, на відборах, агресії. З іншого боку, якщо вручну добре переключатися, грати з ними можна. Але що мені найбільше сподобалося з Зіданом, це те, як окрилено він йшов в атаку, і коли він розганяється з ел один, то він своєю потужністю може десь і верховий м'яч отримати, чи поштовхатися, чи скинути. І взагалі виконує все досить прикольно. Тож, знаєте, я зібрав другу збірку і мені залишається ще одинадцять кроків. Мені здається, мій шлях до ЗІДАНА розпочався і дуже ймовірно, що я таки зберу його дев'яносто другу версію, саме туди піде мій фолдер. Пишіть у коментарях, як вам така ідея обрати саме ЗІДАНА, а не починати збирати якогось Мбаппе чи Далгліша, чи ще когось, наприклад, рулетки з легендами. Я все-таки хочу бачити ЗІДАНА в своїй команді. Не знаю, можливо, мій деф буде трохи просідати, але в атаці я буду грати з великим задоволенням. На сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.